Поранення в голову, в праву руку, праву ногу і в живіт справа.
Евакуювати 300-го досить складно. Не дають нам відійти з 300-м. Відповідно, квадрик чи баги під'їхати не може, а вручну дуже великий маршрут, щоб виносити. А більше скиди. Скиди, FPV. Ну, FPV, вони ще від FPV ми трохи боремося легше, ну, а скиди кидає прямо під ноги і, відповідно, група дуже часто трьохсотиться. Один, два. Летальних поки що не було, на щастя, а поранені досить багато. Чуть не кожен раз, як 300 йдемо, один мусить вже вибуває зразу. Добре, що легенькі 300. Боремося зараз дробовиками, дають нам розбирати їх трохи. Відповідно, наше командування каже, де наші, де не наші, з якої сторони наші нас прикривають. І якщо десь над нами зависає, зразу спрацьовуємо, відстрілюємо їх. А так важко, бо не завжди побачиш і почуєш. По дню то можеш побачити, точно собі поцілиш, а по ночі важко. Піша група, вона більш фізично підготовлена і, відповідно, не завжди є під'їзд. Тобто в нас зараз такий маршрут, що дуже пристріляний, але піша група і лазейка є пішою, де може винести. Важкий, але винести може. Тобто і хтось чи з дружніх організмів, чи наші баги під'їжджає, забирає. Ну, зараз скиди працюють, відповідно, стан поранень досить легенький. Ну, є ускладнені, коли від міномету, тобто переломи якісь, ще щось, вогневі цей. Ну, складно тільки то, щоб забрати і відправити його. Так, в принципі, все так, як було.
Сюди! Головою сюди бігом! Помагайте Одіссею, медику, сиди на місці, блядь!
Жінка, діти, відповідно, батьки. Ну, всі, хто там, щоб вони туди не зайшли. Напевно, це єдина мотивація. А так, ну, щоб вони туди не дійшли до наших, чим поближче. Бо тут вони роблять пекло.